У переддень новорічно-різдвяних свят міський історичний музей наповнюється святковою атмосферою. Цьогоріч виставку різдвяної атрибутики під назвою «Святвечір» підготували вихованці школи мистецтв. Були представлені роботи декоративно-прикладного мистецтва, вітражі, ляльки-мотанки, шопки та вертепи, виконані різноманітними техніками. Викладач Алла Навроцька розповідає, аби представити святкову експозицію, знадобилось два місяці наполегливої творчої праці.
Ми представляємо таку дуже гарну виставку новорічно-різдвяної атрибутики, яка називається «Святвечір». Представлені роботи майже вісімдесяти вихованців нашої школи від дев'яти років до п'ятнадцяти, шістнадцяти, різноманітні техніки і жанри виконання. Ми так наближалися до народного стилю виконання робіт. Ми бачите, і мотанки, і вертепи, і шопки, і роботи на склі, і в матеріалі. Ну, я думаю, діти отримали масу задоволення. Ми практично майже два місяці готувалися. І це буде не тільки виставка, це буде і конкурс в даному випадку.
Дітки, напевно, з більшим ентузіазмом долучалися до роботи, оскільки це вже конкурс, це вже...
Звичайно, це така мотивація цікава. От конкурс, це в них горять очі, вони вже хочуть кожен бути переможцем, отримати нагороду якусь, стараються. Ну, крім того, це є і така подія, коли ми працюємо, ми ще, крім того, вивчаємо дуже багато якого народності. Як правильно зробити ту саму мотанку, як правильно, що таке вертеп, що таке там різдвяна шопка, які повинні бути персонажі і герої. Працюємо з кольором, там, гармонуємо тканиною. Ну, дуже багато всього вивчаємо.
Вихованці школи мистецтв з радістю сприйняли ідею виставити власні роботи для широкого загалу і взяти участь у конкурсі. Серед експонатів є роботи Анастасії та Іларії. Дівчата розповідають, як виготовляли ляльки-мотанки. Що робила на цю виставку?
Е, Мотанку. Спочатку я, ми вишивали сакральний хрест. Е, Тоді брали, підбирали тканину, е, шили костюм для мотанки і все.
Ну, а чому ляльку-мотанку? Чому не щось інше?
Е, Лялька-мотанка – це об- оберіг. Е, в- Як нам розказувала Алла Леонідівна, е, його як подарунок е, брали і передавали.
Ми перше вишивали хрестик, а потім шили одяг.
І що, важко було?
Ні.
Що ти знаєш за ляльку-мотанку?
Що це оберіг.
Переможці визначали представники благодійного фонду «Карітас Волинь» у трьох номінаціях – лялька-мотанка, вертеп та декоративно-прикладне мистецтво. Своє захоплення роботами дітей висловив Володимир Кметь. Також він зазначив, що благодійний фонд «Карітас Волинь» завжди намагається підтримувати подібні акції і талановиту молодь.
Коли розказували про ту виставку, ніколи не думав, що діти такого віку можуть зробити такі авторські роботи.
Напевно, треба тут складати подяку, перш за все, батькам, які дали і побачили можливість в своїх дітях такі таланти і дали найперше до таких фахових вчителів, які проявили і дали знання, вміння. Напевно, це є такий маленький успіх у вашому зростанні. Напевно, від нашого Волинського обласного благодійного фонду «Карітас Волині», який завжди ініціює і підтримує певні акції підтримки молоді різних категорій населення, так само талановиту молодь завжди намагається підтримати такими невеличкими подарунками.
Усі учасники виставки різдвяної атрибутики отримали подарунки. Також були вручені подяки викладачам школи мистецтв, які щодня розвивають дитячі таланти.